Друзі, ми продовжуємо наш телемарафон, і зараз ви почули пісню Олега Каданова з-під, господи, з гітарою Стаса Кононова.
Так, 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 так.
<laughs> Думаю, як, як сказати, от що ти робиш з акомпаніментом? О.
Ну, це, це майже музика, <laughs> можна так казати.
Ні, все чудово. То вам не чути, а я все чую, все прекрасно.
Так. А, все клас.
Я вітаю в студії, як вас назвати, керівники волонтерської групи,
Ні.
Співзасновники, волонтери.
співзасновники волонтерської групи «Культурний шок» Анна Губанова і Стас Кононов.
Ага. Так.
Я вам дякую, ти і там, і там.
Привіт.
<laughs> Я вам дякую, що ви сьогодні знайшли час і прийшли до нас. І от я помітила, що всі наші гості, хто до нас приходить, і ми починаємо трошки говорити, да, про що ми будемо говорити в ефірі. І, і далі у вас розмова продовжується з якимись спогадами. А що тоді було, а що було двадцять четвертого?
Мгм.
От ми говорили про метро, у вас є своя <laughs> історія про метро, як, мабуть, і у кожного. Е, давайте трошки... Да, я ще нагадаю дуже важливий момент. Е, під час нашої розмови, е, шановні глядачі, ви бачите ку ар-код волонтерської групи «Культурний шок». Е, ви можете донатити на е, діяльність цієї команди. Ми зараз поговоримо, куди вона спрямована. Ну, хоча я думаю чомусь, що багато хто знає, да?
Мгм.
<laughs> Чим ви займаєтесь.
Так, ку ар-код спрямований на наш сайт, він також є англійською версією тепер, і там є реквізити Олега Каданова і Стаса, власне, теж є реквізити. Це все на допомогу військовим, на ремонт автівок, на те, щоб все, що треба, закуповувати. І потім Олег це сам відвозить в Бахмут і навколо.
Ну, власне, його зараз тут немає, саме тому, що він, я так розумію, десь там.
Так, він поїхав в Бахмут <laughs> на декілька днів, і тепер він декілька днів буде там, як він це каже, в відпустку майже.
Відпустку, да.
Е, я, коли у нас є бігова частина марафону,
Які у волонтерів відпустки. Мгм.
Мгм.
наші браві колеги
Да, да.
Так, так, так. Я їх бачив сьогодні зранку, я їх проводив так.
зараз... О, бачиш? О, е, і я трошки їм навіть заздрю. <laughs> Я думаю, що, що краще, сидіти тут розмовляти, чи все ж таки бігти?
Ну, я думаю, сидіти, сидіти розмовляти краще.
Я не завжди.
Е, ну, трошки ми цілий, да, цілий день ми говоримо про те, що ми трошки втомилися.
Кому що, кому що.
Мені здається, що це така штука, така активна, вона все ж таки нас е, трохи балансує. Е, зараз дійдемо, чим ви займаєтесь, коли ви намагаєтесь відпочити.
Мгм.
Давайте про двадцять четверте. Трошки прорефлексуємо. Що, що сталося? Що відбулося в вашому житті?
М.
Чи були ви в Харкові? Аня, Стас?
Е, я була в Харкові, Стас, власне, теж.
Я теж.
Мій ранок почався, як у багатьох, там десь пів на п'яту, мабуть, коли мені зателефонував, власне, Олег Каданов. Е, повідомив, повідомив, що все почалось. І після того, через там пару годин він прийшов до мене, я жила з подругою. І ну, це був такий, мабуть, перший момент, коли в нас почався, почався починатись наш штаб.
Після того Олег...
В перший день.
Ну, в перший день ми зібрались в моїй квартирі, потім Олег пішов, він не мог додзвонитись Стасу.
До мене, я, я як е, найменша частина людей, я прокинувся десь у десятій.
<laughs> Чи навіть, може, пізніше.
Тому що я, так, може, навіть пізніше трохи, тому що я досить пізно прийшов додому, ляг спати, і я, я чув, що хтось дзвонить, дзвонить мені на телефон, але я не брав трубку, тому що я спав. Але потім я почув дуже гучний стук у двері. Це був Олег. І коли я підійшов до двері, я почув там «Вставай, війну проспиш». <laughs> Тому от
Да, попробуй.
Так.
якось так почався ранок.
Потім було таке, що ми зібрались, ми були, е, якраз Олег зі Стасом пішли на наукову в метро. Олег подзвонив мені, і я, і моя сусідка Маша з котом теж прийшли в метро. І, ну, скільки, години три-чотири ми там просиділи, може, на науковій.
Не більше.
Був момент такий, коли ми м, вперше відчули, прям, ну, ми не лякались тоді, це було... Ми сиділи в метро, причому хлопці принесли каремати, ми там вже чайок, каремати розклали, а ми внизу були. І в якийсь момент зверху ми чуємо крик, і починає натовп на нас бігти. А там було дуже багато студентів іноземних, і десь хтось чогось злякався, і далі оце як, як паніка в товпі, <laughs> в натовпі.
Да, ну це страшно насправді.
Всі побігли, і ну, через те, що це був перший день, дуже багато напруги, дуже багато всього. Що зараз, я думаю, ми б не злякались такого, а тоді ми прям так...
Ну, тоді було дуже важко і дуже, тому що натовп був великий, і це було неконтрольовано зовсім.
Угу.
І тоді, після цього, через, мені здається, три хвилини ми вирішили, що гаразд, ми зрозуміли, що таке метро, нам треба йти додому.
Да, ну, е... І ми пішли, власне, до мене додому, я живу там неподалік на науковій. А, ось я, Олег, Стас і моя сусідка. З того і почався культурний шок, власне, тому що ми прийшли до мене додому, забарикадували вікна. <laughs> У нас така була напівкімнати барикада з...
В перший день?
Та, та, забарикадували вікна і залишились.
Так?
А далі наступного дня, наступ... наступного дня, двадцять п'ятого, Олег поїхав вже щось робити. Він з Антоном Бегменко, тоді вони поїхали а, кудись там в штаб, до військових, і вже почали...
Якщо я пам'ятаю, вибач, що вони поїхали нібито влаштовуватися в ТРО,
Угу.
Угу.
але вони приїхали на бусі, тому коли їх побачили, запитали, чи можуть вони перевезти звід кудись там.
Угу. Ну так, у вас є бус, <laughs> поїхали.
І тому вони не влаштувалися, тому що...
Ви, ви корисні ще зі своїм бусом.
Да, да. Ну, насправді, я пам'ятаю, тоді двадцять четвертого взагалі не роз-, не зрозуміло було, що робити.
Так, так.
Ніхто не розумів. Я пам'ятаю, Олег тоді теж, він, здається, дзвонив вже Дану, питав, чи, чи зрозуміли. Тоді ще ніхто не розумів. А двадцять п'ятого ось вже Олег з Антоном знайшли собі задачі, <laughs> почали їх робити. І самоорганізувалися.
Самоорганізувалися, як всі.
А ми сиділи, я, Стас і ще декілька наших друзів, ми сиділи в квартирі, моніторили новини, дедосили там щось в браузерах, як всі тоді.
Так, так, так.
І не розуміли взагалі, що робити. А потім, е, ну, наша діяльність, так прям як штабу, почалась двадцять сьомого числа. Ми прям тоді пост в Фейсбуці написали, що ми відкриваємо <laughs> волонтерський штаб, тому що Олегу посипались запити від цивільних, а він не міг їх обробляти, тому що він зранку до вечора їздив, вони з Антоном їздили по військовим запитам. І ми якось так, Олег, ну давай ми тобі будемо якось допомагати щось робити. Він каже, ну давайте. І ми е, забрали в нього частину роботи. І я пам'ятаю це таке відчуття, коли ми сидимо з цими запитами, <laughs> нічого не зрозуміли, де брати це. Люди починають писати, а потім так склалось, що Олег запостив, що ось дівчата, там є ось дівчата, ось Стас, ось вони займаються цивільними. І запостив наші номери телефонів. І після того почався якийсь просто лютий ад, тому що нам почали, наші номери запостили в Суспільному як волонтерський штаб. І нам почали дзвонити люди, просто незнайомі. В мене телефон дзвонив кожну, я не знаю, секунду, <laughs> може.
Угу.
Завжди.
Просто завжди дзвонив телефон. Ми в якийсь момент зрозуміли, що ну, а, а ми двадцять сьоме число, ми не зрозуміємо взагалі, що робити.
Десь там місяць.
І ми якось почали...
Але ж ви все одно були спрямовані на військових більше, да?
Е...
А дзвонили на цивільних.
Тоді ще, тоді ще на цивільних. Ось тоді ми в Олега забрали цю цивільну частину і довгий час, всю весну ми займалися
Угу.
Ну, Олег сп... Так.
цивільними, а Олег займався військовими. Отак трошки.
Угу.
В Олега завжди був напарник, спочатку це був Антон, потім там ще в нього.
Угу.
Вони їздили повсюду, розвозили, а ми в цей момент е, організували склад е, там <laughs> неподалік. У нас було все не дуже класно з безпечністю, тому що, в принципі, будь-хто мог, міг дізнатися, де в нас, де в нас склад, але то таке, та.
Нічого страшного, це таке.
Головне, що все добре.
Я пам'ятаю, ми в березні перетиналися і в підвалі у села Люди, да, про яке ми
Угу.
Так, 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 там ми з Олегом заїздили.
сьогодні вже розповідала, і да, ви постійно там виступали, там збирали на З С У, то, теж
Вже, вже.
Угу.
хлопці, ми заїжджали до вас в ваш склад, <laughs> який не можна, бо я з камерою всюди бігала, який теж бажано було не знімати, ну принаймні не показувати, да, там якихось
Угу, угу.
Ми намагалися.
Да, ми намагались.
характерних, да, да, характерних ознак, де він знаходиться. Тому дійсно, ну, час такий був хаотичний в якомусь сенсі, але тим не менше ви
Так, дуже
Ну да.
структурувалися.
хаотичні.
Так склалося, що ось в перші дні, коли ми почали працювати, Стасу подзвонив його друг Паша Куштим, який теж зараз
Ми структурувалися.
Так.
досить відома людина вже. І ну, Паша подзвонив Стасу і каже, що в мене тут школа, триста людей чи чотириста, скільки в нього там було людей.
Ну, десь чотириста, да.
І ми почали спочатку шукати великі...
шістсот людей у Паші було. Він, да, він...
Потім вже було так, коли піддзвонив, було трошки менше.
Потім, ну, так, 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 да.
І ми сидимо і такі, ну, де, де нам брати, нам треба їжу, все, ну, все, почали шукати. І в нас тоді був фокус спочатку на Пашину школу, потім...
Так. Це була велика мета, яка нам, ну, ми зрозуміли, що нам треба робити, і у нас, е, ну, з'явилися прям задачі.
Так, і ми зрозуміли, що це ефективно привозити е, допомогу кудись, де вже є багато людей.
Конкретне місце. Угу.
Конкретне місце нам було зрозуміло, в принципі, куди, хоча це було таке стрьомне досить місце, тому що це початок Північної Салтовки. І ми тоді вирішили, ми почали шукати отакі великі скупчення людей, великі сховища, де було багато людей, щоб ми могли за один раз, тоді ще з бензином були проблеми, і тоді ми могли за один раз привезти і допомогти одразу великій кількості людей. З точковими запитами було складно, але ми потім теж побудували таку мережу волонтерів по всім районам. Ну, то було весело. <laughs> Перші місяці було весело.
Трошки поясню глядачам. Сьогодні, от зараз прозвучало два прізвища. Перше – Антон Бегменко,
Угу.
Угу.
<laughs> який є технічним директором Харківського медіахабу, сидить там в нашій студії і, власне, відповідає за все, що відбувається в ефірі. І е, реально з Антоном дуже складно працювати було певний час, тому що його дуже складно було зловити.
Угу.
Вони постійно з Олегом їздили на виїзди, і ми, ну, я прекрасно розумію, що є речі важливіші навіть те, що робимо ми. І ось треба було підлаштовуватись під хлопців,
Угу.
Угу.
під те, <clears throat> під те, чим вони займаються. І е, Павло Куштим, е, сьогодні вночі в нас буде підбірка таких документальних форматів, е, і лабораторія журналістики суспільного інтересу зробила про нього окрему історію, і ми цю історію вночі покажемо. Ми просто так всі такі великі,
Треба буде подивитися.
Угу.
великі формати ми змістили на ніч, щоб тут більше сконцентруватися на наших героях, на наших гостях. Так от Павло Куштим – це волонтер, який, е, е, я не знаю, я, я сподіваюся, що такі люди колись потраплять в міську раду, наприклад, да, або в, в депутати в такі от результативні, тому що
Так, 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 так. Я б
Та Паша,
він,
хотів би.
Паша там всіх організує.
да, він організував величезну, величезний простір, в якому жили і співіснували достатньо нормально, десь біля шістсот людей, він їх кормив, він організував там структуру всередині, і це було як така спільнота,
Угу.
Да.
да, яка, яка достатньо нормально прожила певний час в небезпечних умовах.
Так, так.
Ну да, да. Я снабжала їх ліками тоді, я просто відправляла йому такі пакунки величезні ліків. Просто мене постійно, ну, кожні пару днів мені Пашин брат Женя присилав список, а там список був такий на, я не знаю, на сімдесят позицій, на, на ще більше.
<laughs> Постійно, да, да, да. Мгм.
Величезні були пакунки, а в них там було багато похилого віку людей. І ось теж зі, зі школи, власне, почалась моя діяльність, я займалась перший час, перші місяці, де, власне, до нещодавно я займалась ліками.
Поки в нас був цивільний напрямок, зараз у нас його нема. Ми зараз займаємося тільки допомогою військовим і трошки зараз ще перемкнулись на напрямок культури. Тобто зараз наша така діяльність звучить як допомагаємо військовим і дбаємо про культуру. Ми вирішили трошки виправдати назву, <laughs> по-перше, культурний шок. По-друге, ну, в нас просто так склалось, що в нашому штабі багато культурних е, діячів, діячок,
Таке, таке слово, да,
Культурних.
митців.
це вислів, такі культурні діячі.
Культурних.
Насправді, я завжди не, не втомлюсь повторювати, от я дуже добре пам'ятаю березень. Хто в нас волонтерить? Те актори, поети, музиканти, театральні режисери.
Так.
І ну, от, реально це була така концентрація культурних діячів, які просто,
Багато хто, так. Та багато хто волонтерів взагалі, мені здається, що багато хлопців і дівчин,
які просто закинули свою культурну справу.
Угу.
яких ми не знали і з якими ми не спілкувалися, там, з Салтівки, чи вони теж волонтерили. У нас є розповіді, розкажи свою улюблену про пациків з нових домов.
З Х Т З, з Х Т З пацики.
Да.
А ну-ка, <laughs> хотіла якраз запитати яку, про якусь історію.
Це в якийсь момент е, хтось, хтось з наших водіїв, водіїв, водій, чи це Оля була Голуб, мабуть, та? Ну, коротше, хтось з наших водіїв розповідала, приїхала, вони їздили на, на Х Т З, а вона, типу, жінка, ну, молода жінка, вона возила по всьому місту, і вона якось їздила на Х Т З, і потім розповідала, що вона приїхала, а там вже збирались люди, ну, це всі бабушки, сім'ї, всі збираються.
Так, Оля.
І в якийсь момент вона бачить, що там ще, окрім цих бабушек, ще якісь пацики. Ну, ми, в принципі, розуміємо, що якщо це такий спальний, не дуже, не дуже, скажімо так, Х Т З, не дуже безпечний район. І...
Ой, я зараз думаю, порівняно зі всім, це дуже безпечний
<laughs> Ну,
Так, ну
район.
зараз так.
тоді, тоді...
Да.
Та, і Оля так напружилась спочатку, побачивши цих, власне, хлопців, таких не дуже безпечних. А, а потім з'ясувалося, що ці хлопці, вони там побудували свою систему, дисципліну, вони всіх там строїли, цих бабушек, вони їх всіх там розпорядковували, щоб всі отримали порівну. І це така для мене була неймовірна історія.
Люди
Це круто,
Вона мене...
несподівано дуже розкриваються.
це круто, так, так.
Насправді, ми вже говорили те, що війна розкрила в обидва боки, насправді, людей, але іноді це приємна несподіваність.
Ну да, ну тому мені здається, мені здається, що волонтерили та не тільки культурні діячі, просто
Так.
Так, ну ми просто зараз, да,
Просто ми в
Багато хто.
говоримо про
ці, ми в, так, в такій бульбашці знаходимося, але дійсно, що з цієї бульбашки таких е, людей, які пов'язані з культурою, це не обов'язково митці для мене, наприклад, але, в принципі, люди, які пов'язані з цим, з цією сферою, вони дійсно дуже активні зазвичай.
Мгм.
Я, я дуже швидко ще одне питання, бо от мені дуже цікаво, пройшов рік. У вас вистачає взагалі хоч трошечки часу? Я вже не кажу про відпочинок, про вашу пряму діяльність, не волонтерство.
Так у нас зараз пряма діяльність волонтерства.
<laughs> Ясно.
Ну, насправді, е...
Ну, може, ти встигаєш пісні писати.
Ні.
Ні, ну ось
Ні?
Ну, ми іноді щось робимо з Олегом, але це, ну, дуже важко знайти на це час, і
періодично.
Угу.
іноді важко най- е, знайти натхнення, тому що це, е, перш за все, як емоційна, треба емоційно себе дозволити переживати, дозволити якось це робити. А зараз якийсь такий стан, який е, трим- треба триматися, треба бути.
По-перше, да, триматися і робити, як то оптимізувати, да, свої
Тому
Мгм.
так, тому зараз дуже в- ну, досить важко робити щось таке.
рухи, робити щось дуже таке результативне. Угу.
Моя діяльність пов'язана не, не волонтерська, це фасилітація, проведення різних тренінгів, пов'язаних з софт-скілами. І зараз, наприклад, мені просто зручно, тому що я можу цю діяльність робити теж волонтерською. Я зараз розпочала, наприклад, клуб для підлітків на волонтерських е, таких основах.
Угу.
Е, це клуб для підлітків по софт-скілам. Тож, якщо у вас є підлітки десь, хто це, хто це чує, <laughs> хто це чує, е, можна мені написати.
Та я думаю, я можу послухати. <laughs>
Це буде клуб, який щотижня офлайн в Харкові говорити з підлітками про емоційний інтелект, про конфлікти, про кордони, про різні такі штуки, пов'язані, пов'язані з комунікацією. Для мене це просто дуже важливо працювати з підлітками саме, тому що через декілька років це будуть ті самі молоді люди, які будуть відновлювати е, все, що ми зараз маємо, <laughs> і, ну, власне, займатися цією країною.
Дуже, дуже добре, тому що, ну, я взагалі дуже складно ставлюся до дітей, які залишилися в місті, але тим не менше вони є. Та, і, і їх треба якось займати.
Їх, їх дуже багато.
Я вам дуже дякую.
Мгм.